От соя Канзас, ось заїхали до Гени. Посіяна на тридцять п'ять, вона тут кінзою. Яку густоту Ген шпарив?
десять штук на метр. З шириною тридцять п'ять міждуряддя. десять штук на метр. Виходило по п'ятдесят кілограм по масі посівного.
На гектар. І ось кущення в неї, яке нормальні віточки кидає. От іменно ця соя бравенько розкущується. Колись ще заїдемо, покажемо,
І без грама міндобрива.
що з неї. І без міндобрив по нулю ось от, от такий вигляд у сої. Так що кому треба буде посівна, ось є варіантів куча різних. <laughs>